До центру надання соціальних послуг «Родина» під'їжджає автомобіль з причепом. До Подільської громади знову приїхала гуманітарна допомога. На цей раз її надали з Балтської греко-католицької церкви.
Була зустріч міського голови з нашим патріархом вівторок, і це вже початок в місті Подільську. Будемо далі продовжувати. У нас є машина спеціальна, логістика з Одеси, і на наступний тиждень, я думаю, що ми ще доповнимо ту допомогу для наших людей. Величезна кількість людей задіяна, аби та, цей пакуночок конкретно дійшов до певної сім'ї чи родини. І я думаю, що та зустріч стала таким добрим початком великої справи для міста Подільська.
Продуктові набори вагою вісім кілограмів отримують внутрішньо переміщені особи. Ця допомога стала результатом зустрічі очільника нашої громади Олега Албанського з головою і отцем Української греко-католицької церкви блаженнішим патріархом Святославом. Пам'ятаєте, ми говорили про цю значну зустріч в минулих сюжетах. Тоді обговорювалося багато нагальних питань та налагоджувалась система співпраці з церквою. Заступник міського голови Людмила Задорожна каже, громада не зупиняється ні на хвилину і впевнено в правильному напрямку продовжує працювати на благо наших людей та шукати варіанти, аби допомогти внутрішньо переміщеним особам та всім тим, хто потребує допомоги.
Хочу подякувати патріарху Блаженнішому Святославу за його приїзд, за зустріч. Вона дуже була продуктивна і важлива для міста. А подальша співпраця, ви вже бачите, не пройшло й декілька днів, як вона почалась. І тут дуже е, у нас такі далекойдучі плани, тому що співпраця на даний час до нас поступило сто продуктових наборів для внутрішньо переміщених наших осіб, хто постраждали і приїхали з областей, де тривають активні бойові дії. Але це початок, тому що далі співпраці, розмовляючи з отцем Андрієм, ми дійшли до того висновку, що при можливості і наявному ресурсі допомогу будуть отримувати не тільки внутрішньо переміщені особи, а також люди, які опинилися в складних життєвих обставинах і які потребують негайної кризово-екстреної допомоги. Я думаю, що це дуже гарний показник для нашої громади.
Гуманітарні бокси вже сьогодні почали роздавати внутрішньо переміщеним особам. За декілька днів всі, кого включили в списки, отримують свої продуктові набори. Жоден, хто дійсно потребує необхідної допомоги, не залишиться без уваги, бо керівництво нашого міста тримає руку на пульсі. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, Подільськ, телеканал КЕТ.